І де ти був? Кричу, гукаю, кличу, хоть ти згинь.
Та був тута, вирізував сопілку.
Щось довго вирізуєш ті небоже сопілки.
Ну, та я ж, дядько.
Ей, не вчись брехати. От ліпше йди до лісу, хмизу позбирай, розпали вогнище, бо як таким іти додому? А той клятий водяник бодай би всох, і, наловивши риби, тільки виплив на плесо душогубкою, хотів на той бік передатися. А він мене цупкою рукою за днище, та й ані руш, ще трохи потопив би. А я ж не дурень, як взяв за його бороду, намотав її, як мишку, дістав ножик за пояса, та бігми, відтяг би. А та ж клята пара штурхіць, та й перекинула човна. Я ледве вибрався живий на берег і рибу розгубив, а щоб ти злизь? І тут тебе що зачепило. Кричу, гукаю, кличу, хоть ти згинь. І де ти взявся?